Вітаю! Я Ірина Безугла. Презентую неосвітній арсенал свого педагогічного досвіду. Як вчитель початкових класів із чотирирічним досвідом роботи я переконана, що саме початкова школа є фундаментом майбутнього успіху дитини. Моє завдання – створити умови, в яких кожен учень може розкривати свій потенціал, відчувати підтримку та інтерес до навчання. У дві тисячі двадцять п'ятому році я успішно пройшла сертифікацію Державної служби якості освіти України, що підтверджує мій високий рівень педагогічної майстерності та інноваційний підхід до викладання. Розробила серію інтегрованих уроків, які поєднують природничі науки, математику та мистецтво. Учні під моїм керівництвом брали участь у конкурсах з української мови та отримали призові місця. Активно використовую цифрові технології, інтерактивні платформи, онлайн-квести, віртуальні лабораторії. Ділюся досвідом з колегами, проводжу відкриті уроки. Активно долучаюся до міських конкурсів, постійно навчаюся та вдосконалюю свої знання, беру участь у тренінгах та освітніх конференціях. Мій шлях лише починається, і я прагну з кожним днем ставати ще кращим педагогом для своїх учнів.